Під час тестувань C Z BREN два нарешті нам стало зрозуміло, чому саме два. Бо для стрільби з C Z BREN два потрібний розрахунок з двох людей.
Постріл! Чисто.
<laughs> Коротше, йшов другий рік, як я обіцяю <laughs> зробити огляд на C Z BREN два. І в той час, коли весь цивілізований світ вже півроку як насолоджується C Z BREN три, <laughs> у нас нарешті на огляді є C Z BREN два а, в двох комплектаціях, точніше в однакових комплектаціях, але з різними довжинами стволів, це саме вісім і п'ять дюймів та одинадцять дюймів.
одинадцять.
Так. Перше, що можна сказати, ну, нам Сані здається, що з Ані, яка така Аня, не знаєш? <laughs> З Сані здається, що C Z BREN два був створений саме зі стволом вісім дюймів, бо саме з, зі стволом вісім дюймів цівка виглядає так, як вона має виглядати на нормальній зброї. І це дуже, ну, ергономічно виглядає круто і взагалі кайф, окрім того, що він важкий і що на ньому, е, як в Сталкері, налутаний алкан, е, спіжений з <laughs> канадського це сьомого карабіну. Е, чому? Чому ти його поставив, скажи, будь ласка.
На сотку подобається, як прилітає.
Класно.
І на сто вісімдесят, як ми сьогодні
Е,
Ну, одразу видно, що людина дальняк полюбляє стріляти просто.
попробували.
да, вісім дюймів дістає до ста вісімдесяти метрів. Це топ взагалі. Е, ну, блядь, сміх сміхом, але ну, ми всі зараз пробували це робити. І триста, триста, да? Да, триста намагались стріляти. Звичайно, ця зброя не є високоточною, але е, що можна зазначити, що цей карабін має досить високий темп автоматичного режиму вогню, і це, вогню, і це, це прям приємно. Треба трохи навчитись його контролювати, як показала знов-таки практика. Не у всіх одразу це виходить, особливо з коротким стволом. Проте, якщо трохи його приборкати, карабін... Ну, треба бути готовим, що тридцять набоїв він випускає дуже швидко. Що можемо додати? Про вісім дюймів, що крута цівка. Тут у нас...
Блін, крута, особливо в складеному варіанті з прикладом.
А, да, я, я саме так його і тримаю. До речі, ну, щодо дитячих якихось хвороб Брена, я думаю, всі вже знають, що ось цей вузол прикладу, його, ну, дуже небажано якось агресивно закривати. Бажано через кнопку, бо цей вузол, він полімерний і він зажав перчатку, блядь.
Він полімерний, він дуже часто ламає, ламався, по крайній мірі. По крайній мірі. По, по, по крайній мірі. Нормально, такі ляпи вони бувають. Е, щодо якихось там матеріальної частини цієї зброї, ми там трохи згодом його розберемо, покажемо. Тут, в принципі, як на мене, нічого такого е, понад важкого та понад складного для е, обслуговування немає. Розбирається досить просто і всі деталі такі е, досить прості до обслуговування. Я, ну, одну і ту саму фразу можна сказати тричі з різного боку, а просто треба один раз розібрати і показати. Додай що-небудь, а? Бо CZ BREN, вона працює два роки у нас вже, і ні в кого до неї зауважень нема, окрім мене, до прикладу.
Ну.
І мені нема що додати об'єктивно.
Ну, люди тільки на магазини жаліються, що не дуже, не дуже надійні заводські магазини, саме які йдуть в комплекті.
Да, да.
Е, тобто, якщо там є пісок, е, земля, хлопці працюють в траншеї.
Повітря.
<laughs> Взагалі, коли воно на свіжому повітрі, вони якось погано працюють. Тобто є утикання, є недосили, перекоси набоїв. Е, коли ми споряджали їх, е, пружина якось перекашується, тобто незрозуміло.
Ні, там не, там не, там не пружина, треба бути, ну ми зараз вставимо кадр, але е, довжина магазинів, вона дуже така, ну прям, вона менша за звичні комерційні магазини, і досить часто куля впирається в передній край магазину, і саме тому вона перекошується. Це треба контролювати. Тобто, коли споряджаємо магазин, його треба постійно підбивати, щоб куля вирівнювалась. В принципі, як на мене, все. Але хлопці кажуть, що ще проблема з, саме з пластиком в магазинах, бо його розпирає, да?
Да, розпирає.
<laughs> Дякую, що підтвердив, блядь.
Е, що?
<laughs> Да, розпирає.
Я можу продублювати. Все продублюю. Е,
Я щось ще хотів сказати і забув, поки ми говорили.
що? Тут.
По, а, по органах керування.
<laughs> Що сказати?
<laughs> Два дебіла. <laughs> По органах керування цього карабіну. Руків'я, руків'я ж переставляється наліво-направо, да? Так, рук, руків'я переставляється під лівшу, під шульгу, під лівшу, під шульгу, <laughs> під шульгу, під правшу. І руків'я є нерухомим під час стрільби. Це круто, на відміну від конченого скару. Також органи керування у нас продубльована затворна затримка в скобу У С М. Це, як на мене, дуже зручно для того, щоб поставити карабін на затворну затримку.
е, зняти його з затворної затримки. Також кнопка скидання магазину продубльована під шульгу і запобіжник також двосторонній. Щодо запобіжнику, точніше його положень, варто зазначити, що якщо ви до цього, ну, в принципі, власник цього карабіну військового працював з аркою, як це було в мене, то може бу- сьогодні, то може бути випадкове е, можливість переключити на режим автоматичного, автоматичної стрільби. Чому? Бо тут положення під кутом сорок п'ять градусів. Тобто перше положення під сорок п'ять градусів – це е, одиночна стрільба, і друге під дев'яносто – це вже full auto. Тобто ми можемо випадково на моториці зняти одразу на full auto. Це треба контролювати і враховувати, ну, на, насправді так само, як на карабіні Грот. Е, що ми можемо додати? Треба його розбирати, да?
Флажок. Флажок доволі зручний, тобі не здається? Ну, тобто такий е, маленький, бо на арках він зазвич, зазвичай такий великий, тобто або закусить перчатку, або якось туго рухається. Тут мені як е, шульгі, ну, дуже сподобалось. Тобто він, він доволі м'який, але не, але не такий, що зіскочить е, при випадковому е, касанні.
Мені, да, мені, мені подобається, я не можу сказати, що він прям зручний геометри-, геометрично.
Да.
Мені подобаються ось ці такі чіткі кліки. Тобто ми, ну, прям чітко відчуваємо, чи зняли ми запобіжника, чи ні. Це контрольовано, це класно. А щодо положень, до речі, да, ти казав, що тут три положення.
Да.
Тобто, <laughs> я хотів сказати одиночний, full auto, <laughs> три положення регулятора газблоку. Це у нас типу забруднений, да? Чи як?
Е, звичайне положення, як в мануалі написано, ні.
З глушником.
Е, якщо забруднений, там просто отвір, який випускає, да, гази в систему, він більший, і ноль.
Більший отвір, да? А, ну ноль це у нас закритий газблок, тобто це карабін-болтовик стає, по суті.
Угу.
І я просто мав на увазі, що ти казав, що як америкоси роблять.
А, у них є кастом, е, де третє положення стає функціональним, воно для м, стрільби з, для банку, да.
А, саме для модератора. Да, супер. Е, ну, я так розумію, це змінюється просто сам регулятор, да?
Е, Змінюється регулятор, і там замість положення нуль є вже якийсь отвір.
Тобто це елемент тюнінгу, який по факту за бажанням можна встановити на будь-який Ч З.
Так.
Да? Ну, це круто. Чому це не зробили одразу е, з заводу? Ну, можливо, це зробили на третьому брені. Я, да, я не впевнений. Бо третій я так само, як і більшість наших е, людей, хто цікавиться зброєю, бачив тільки в ютубах і таке інше, і на фотографіях. Е, а ти не знаєш, до речі, коли CZ BREN два буде збиратись у нас?
Без поняття.
Ну, і, блін, мало ли.
Коли повністю е, чешська збройовка перейде на станки C Z BREN три і нам віддасть е, старі.
Ну да. Ну, поки що, я думаю, і так, тих, тих бренів вистачає. А, що, я думаю, треба його трохи розібрати, да?
Давай розберемо, бо я, я взагалі не віддупляю, як то розбирати, то хоч покажеш.
А потім, а потім постріляти і... Ну, погнали на стіл. Е, себто для розбірки карабіну нам зазвичай, як і для всієї нормальної зброї, треба один інструмент – патрон. Є передній пін, який ми видавлюємо, дістаємо і дістаємо блок У С М. У С М, ну, відповідно, як і у Грота, як і у Скара, він трохи складніший, ніж е, на платформі ар п'ятнадцять, ну, принаймні він дуже відрізняється. Але сам У С М, треба зазначити, що дуже контрольований, дуже приємний і зрозумілий. Тут відкладаємо. Тут ми, що ми обслуговуємо? Тут має бути все чисте та змащене. Все. Далі, щоб зняти приклад, ми його складаємо. Ось саме той вузол, який може е, ламатися, якщо різко його захлопувати. Тому закриваємо обов'язково через кнопку постійно. Е, відкриваємо приклад, нажимаємо важіль, знімаємо його. І дістаємо зворотню пружину та затвор. Затвор розбирається, як і більшість затворів, тобто він зрозуміло розбирається для того, щоб е- дістати ударник, нам треба перш за все видавити пін, який його фіксує. Пін дістається повністю. Потім, так само як на Heckler Koch чотириста шістнадцятому, ось цей важіль відсунути, розблокувати ударник і дістати його. Є. Тут пружинка, бажано її не втратити. Потім ми достаємо копірний штифт і дістаємо лічину затвору. Що дуже мені подобається, суто технологічно. Ну, перш за все, лічина така сама товста, як у, знов-таки, Heckler Koch чотириста шістнадцятого. І дуже класно, як для військової зброї, що ця лічина, так само як на еф ен Scar, має шість бойових упорів. Тобто не сім, як робить більшість е, на зразках, схожих на платформу ар п'ятнадцять, а шість. Тобто вони більші, і, відповідно, вони мають бути більш витривалими. Далі, затвор розібрано, збирати ми будемо в зворотньому порядку. Далі ми можемо дістати е, поршень. Тут є ось ці регулювання положення один, два, тобто чистий умовно, забруднений, і нуль – це закритий газблок, коли зброя не перезаряджається. Натискаючи ось цей важіль, ми можемо повернути ще на одне положення і дістати регулятор.
з поршнем. Далі ми можемо дістати сам штовхач, який ми трохи постріляли, він вже забруднений. Досить проста деталь, яка, ну, я думаю, вона досить просто вичищається, да?
Нормально.
Вона не хр-, не хромована, да, але я думаю, тут нагар він прям таки не накипає і має зніматись досить просто. Проте фікся-, фіксація цього, е, штовхача всередині ресиверу, Сань, спробуй показати. Ось в цьому отворі. Там є така, ну, умовно, полочка, куди впирається поршень, і на ній е, накопичується нагар, да, ти про неї казав.
Угу.
І досить складно. Я думаю, більшість просто не заморачується так, як ти, і не чистить це, в принципі.
Ні, сто відсотків.
А якщо обслуговувати зброю так, як власну, то, звичайно, хочеться, щоб це місце, та, місце, місце, правильно, також було чистим, і туди досить складно підлізти, бо окрім ось цього отвора і отвору навпроти, тут нічого більше немає, як туди залізти. Збираємо це все. Ну, в принципі, все, ми розібрали його. Тут далі у нас е, тільки рухома е, площадка руків'я, яка супроводжує затвор, і у нас є вже доступ до ствола, щоб його чистити. Да, до речі, щодо дульних засобів, тут встановлений полум'ягасник від е, зброяра Фаст. Він є на різьбу Брена, хоча тут ліва різьба, да, чотирнадцята. А на базовій комплектації у нас встановлений ось такий е, полум'ягасник, три, три такі отвори, три отвори, скажу.
Тут трипелюстковий навіть.
Пелюстковий?
Ну да, це ж пелюстки як.
Ну да, згоден. Три пелюсткові, у нас такий, блядь, лікбез. <laughs> І як зазначає власник, що ти ж власник, ти зазначаєш, правильно?
Так точно.
Плюс. Ось цей рідний полум'ягасник, він більш дієвий, ніж, ніж звичайний, точніше, не звичайний, а фастовський ось цей типу Birdcage. Далі, збираємо ми все це в зворотньому порядку. Закидуємо штовхач, закидуємо поршень, встановлюємо регулятор, в яке в це положення. Ставимо на положення один, тут готово. Збираємо затвор. Як завжди, встановлюємо лічину, встановлюємо копірний штифт, встановлюємо ударник, з якого не загубили пружину, і пін, який його фіксує. Перевіряємо, що все тримається, ударник не випадає. Ставимо це все на місце, зворотню пружину. Тут її не вийде неправильно встановити. Приклад. Добре, бажаємо.
Є, зброя зібрана, перевіряємо. Е, дивіться, щодо технічних якихось питань, ну я думаю, до Ч Z вже ні в кого нема. Магазини так, є питання. Приклад так, є питання. Магазини замінюються на будь-які інші, наприклад, що?
Strike Industries!
<laughs> Скільки набоїв?
тридцять два! Але залазить тридцять три.
Заряджай. Заряджай, продемонструй, чи нормально воно працює.
Запобіжник. Айс.
Така собі ущербна реклама, но тем не менее. <laughs> Добре. А, зброя класна, зброя компактна, що десять, точніше одинадцять, що вісім дюймів. Е, перевага восьмидюймового, ну я думаю, перш за все мінус, що їх менше, ніж одинадцять або чотирнадцять дюймів. Е, проте перевага, що з встановленим глушником карабін за довжиною приблизно такий самий, як і... Давай покажемо, да? Приблизно такий самий, як і чотирнадцятидюймовий, да?
Так.
Ну, плюс-мінус.
Е,
Але при цьому з глушником він значно більш контрольований. Давай чотирнадцять дюймів покажемо, як працює на фулавто. Але і гріється, звичайно, і газує досить відчутно. Ну, я думаю, вочевидь, що чотирнадцять, точніше одинадцять дюймів більш е, завдяки е, сука. Е, коротше, трохи постріляли, трохи порозганяли фулавто, трохи порухались. По органам керування все топ, все зрозуміло, як е, будь-яка звична нам зброя. Е, по, так би мовити, по контролю, звичайно, з банкою е, вісім дюймів комфортніше, бо воно і ваги додає. І, і головне питання, що по газах, Сань?
блін, доволі приємно, тому що якщо порівнювати з ар системою, бо в мене десять і п'ять Diamondback Upper е, на глушнику і
До речі, його можна придбати де?
у магазині CORVUS.
Ніде, правильно, їх ніде нема.
Ти за який? <laughs> А, за Upper.
<laughs> За Апер десять п'ять Д Б.
Я думав за глушник Ace Ultra сі к'ю бі.
Да. Ейсутра, да, можна Jet Z.
Під замовлення.
Можна придбати де?
В магазині CORVUS, місто Дніпро.
Проспект Яворницького, вісімдесят вісім.
Мене чутно.
<laughs>
Нативна реклама.
Да, дуже. Так, ладно, добре.
Е, ну, набагато приємніше стріляти. Тобто в мене дуже позитивні враження із-за того, що я знаю, що це вісім дюймів. Я думав, я зараз буду стріляти і задихатись. Але е, перегаз... ну, гази летять десь на відсотків ну, тридцять або навіть п'ятдесят менше, ніж на десятидюймовим.
Це з урахуванням, що ти шульга і окно, вікно викиду гільзи перед обличчям.
Так. Прямо мені в обличчя. Як бачите, обличчя в мене чисте, навіть руку не закидало. Тому що зазвичай рука вона вся в нагарі, обличчя в нагарі.
А що по зубах?
Ремінь, блядь.
Що таке?
Зуби набив, блядь. А зуби, в мене взагалі мало зубів, бо я сильно багато там, ну, говорю лишнього.
<laughs> Лишнього. Особливо, коли базариш на суржики, тому воно лишнє і зубів стає менше. Коротше, панове, C Z BREN два. Е, хуйовий приклад, пиздатий карабін. Е, все чудово працює, е, на купу не перевіряли, зброя не є високоточною, проте автоматика працює чудово, стволи витривалі, е, інтуїтивно зрозумілі. І, ну, сподіваємось, що якщо і не корисно, але може було цікаво. Якщо цікаво, то сподіваюсь і корисно. І можете писати, що ще зняти, будемо знімати. А на черзі у нас буде канадський С сім в дуже дивній комплектації, тобто М шістнадцять зі стволом двадцять дюймів. Але я думаю, плюс-мінус за тиждень його покажемо, да?
Ну так, бо вона ще зараз в В'єтнамі воює, я так розумію, по її комплектації. Зараз приїде, будемо знімати.
Треба ві- ві- <laughs> Поставимо штик-ніж, багнет, багнет, вибачте. Багнет в мене є на М-ку.
Ну, а головне, це все видають безкоштовно. В продажі такого нема.
Понятно. І пафосно виходимо із кадра.
Вступайте в З С У.